Програма без парканів в парламентських комітетах. Там заслуховували звіт силовиків.
Чи правда, що слідчим відділом головного управління прийнято рішення повернути один мільйон сімсот сімнадцять тисяч доларів, дев'ять тисяч євро та один мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень родичам міністра колишнього Присяжнюка, то на якій підставі? Дякую.
Но уверяю вас, что такая сумма и в таком резонансном деле вряд ли могла пройти мимо.
Знаходження в одному місці генпрокурора, міністра М В С та голови С Б У не могло оминути нашої уваги.
Я повторююся, що вже сто тридцять вісім працівників, діючих працівників прокуратури звільнені, і ще підлягають звільнення близько трьохсот працівників, які мали відношення до прийняття рішення щодо майданівців.
Де ще можна отримати від посадовців такого рангу обіцянку показати свої маєтки всьому суспільству?
Створіть трибунал, візьміть найкращих людей, в тому числі з Майдану юристів. Тоді прийдуть небайдужі люди, і вони точно не будуть приймати рішення як слідчі. Ну, допитав беркутівця, він помовчав, ну добре, йди додому. От і все правосуддя. І можна клясти кожного з нас тут зараз, поміняйте, і ти будете, будете їх так само критикувати. А що змінилося?
Займаємо місце на сходах з надією, що саме через них будуть виходити головні герої нашої зустрічі.
Ми громадський рух без парканів, якщо не знаю, чи чули, чи не чули, у нас є така ініціатива. Ходимо до народних депутатів, до державних службовців і показуємо, як вони живуть.
Тому що це питання не лише моє, а
Зрозуміло, як тоді можна буде зрозуміти?
Ви підходьте в Раді.
В Раді.
Далі нам приділяє увагу голова С Б У Валентин Наливайченко.
Валентин, можна вас на, на дві хвилини?
Дві хвилини я пішов, так.
Так, Ми громадський рух без парканів, ми є громадський рух, котрий...
З вами зараз. Біля С Б У нема паркану. Прошу відмітити це.
Це дуже добре, ми, звичайно, що...
Ми не тільки як
Так, тобто, дивлячись і довіряючи Єгору Соболєву, ми долучаємося як громадський рух для вдосконалення люстраційних законів і приводення їх Тому ми пропонуємо вам, щоб ми, ви публічно, ви займаєте державну посаду, публічно предстали перед громадським рухом без парканів, запросіть нас до себе додому, щоб ми подивилися ваші статки, щоб ви пояснили походження свого майна, те, що, ну, тобто ті норми закону, які вимагає люстраційний комітет.
Я повністю вирішив. Давайте погодимо.
Добре, давайте погодимо.
Єдине, що в мене є єдине обмеження, щоб цю адресу не дізнались всі терористи на сході.
Це звичайно, ми розуміємо. Так, ми звичайно, що пообіцяємо. Добре. Як з вами зв'язатися, як погодити зустріч?
З прес-службою.
Добре.
Я обіцяю, що це до Нового року тоді зробимо.
До Нового року зробимо. Добре. Добре, добре, дякую.
Дуже дякую.
Я поважаю вашу діяльність.
Дуже дякую.
Пан Ярема після тривалих розмов із журналістами також нам не відмовляє.
Громадський рух без парканів, не знаю, може ви Чули, не чули, бачили нас.
Да?
У нас є
То це ви до мене з вертольотом приходили чи ні? Чи це спо...
то Автомайдан приходив.
Поки що ми не приходили ще.
Ми ще до вас не приходили.
Ми якраз хочемо напроситися прийти до вас в гості.
Я не живу вдома, я в будинку, я живу в квартирі.
Ну, там, де ви, де ви живете, що є у вас власності, відповідно до вимог закону про очищення влади, кожен державний посадовець повинен довести законність е, того майна, яке є в нього.
Е, Добре. Добре, де ви?
Так.
Тому, виходячи з е, цих вимог закону, ми намагаємося показати суспільству, що нова влада, нові державні службовці є цілком відкриті, вони можуть довести.
Ви офіційна громадська організація, зареєстрована, все як положено.
Так, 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 звичайно.
А що у вас?
Без парканів.
Я десь бачив ваш. Зараз будуть вихідні, я поїду на... Ну, не вихідні, а це святкові дні. Ми з вами зв'яжемося, я все-таки сподіваюся, що я поїду на дачу.
А як зв'язатися з ким?
На дачу.
Ми зараз залишимося і
Помічники мої, я поїду на дачу до себе, тоді вас запрошу.
Добре, домовились.
Добре?
Дуже дякую вам.
Да.
Щасливо.
Здавалося, вже нікого не побачимо, але ось герой нашої програми Луценко.
Юрій Віталійович, можна вас на дві хвилинки? Навіть на хвилинку. Е, ну, ми з вами знайомі, це громадський рух без парканів. Я не знаю, чи дивилися ви нашу передачу чи ні.
На жаль, ні.
Не дивилися. Тоді, звичайно, трошки неумісно буде питання. Е, тоді підскажіть, як можна скинути відеоматеріал стосовно програми, яку ми підготували, і потім від вас взяти коментар на правдивість, достовірність передачі інформації, щоб ми, ну, дійсно було...
Будь ласка, зв'яжіться з моєю прес-службою.
Е, добре, ми
Можете передати, а від коментарів я не вам не гарантую.
не гарантуєте коментарі. Добре, дякую.
Вже на виході попадає в камеру депутат Мосійчук.
Ми були в багатьох гостях і так само зараз напрошуємося.
Ви хочете побувати у мене в гостях? Я вам покажу, де я живу. Звожу вас, покажу.
Ви готові? Добре, супер. Це нормально. Це буде.
Конечно.
Давайте.
Розкажу, покажу.
Давайте поясните походження свого майна, тобто як вимагає того люстраційне законодавство. Е, супер. Е, тоді підскажіть, на коли можемо договоритися про зустріч і як зв'язатися, щоб дійсно погодити.
Е, В п'ятницю в обід. Ось телефон е, дасть моя помічниця.
П'ятницю в обід перетелефонувати?
Ні, ви зранку зв'яжіться, в обід можемо поїхати у вас в дім.
Ага.
Отже, наш візит сьогодні вперше громадський рух без парканів побував на засіданні комітету, спільному засіданні комітету по законодавству і по корупції.
В залі було присутньо дуже багато журналістів і всіх дуже було багато питань, так само як і в нас, але наша головна мета – пробувати достукатися до чиновників, тому в найближчий час ми підемо до них в гості і покажемо вам, як живуть, наскільки вони дійсно відкриті, доступні, чесні політики.
Ми побачимо, хто з них має слово, ми про них будемо пам'ятати, ми до них обов'язково навідаємося і обов'язково нагадаємося і про себе, і про їхнє дане слово на нашу камеру, і дане слово відповідно нашим глядачам.